Це програма Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі». Мене звати Христина Срібняк. Тиждень у Польщі розпочався із ветування президентом Каролем Навроцьким низки законопроєктів. Зокрема, щонайменше два рішення глави держави викликали значні політичні суперечки. Це, зокрема, вето на законопроєкт про вітрові електростанції та законопроєкт про допомогу українцям. У випадку першого відсутність підпису президента може призвести до збільшення рахунків за електроенергію. Про вето щодо допомоги українцям поговоримо пізніше. Документ містив важливі положення, що вимагають мінімальної відстані вітрових електростанцій від житлових будівель із нинішніх семисот до п'ятисот метрів. Документ також запровадив спрощення для модернізації існуючих вітрових електростанцій. Закон містив, зокрема, положення про продовжування заморожування цін на електроенергію до останнього кварталу цього року, коментує директор Орлен Груп Ірінеуш Фарфа.
To jest bardzo smutna i zła decyzja pana prezydenta, no ale jest, ona jest faktem.
Це дуже сумне рішення пана президента, але воно є фактом.
Stawia nas przed nas środowisko, które jest zaangażowane w budowę źródeł energii, przed nowymi wyzwaniami.
Воно ставить нас, середовище, яке залучено до розбудови джерел енергії, перед новими викликами.
Będziemy starali się stawić czoła tym wyzwaniom, no bo celem naszym jest obniżenie cen energii.
Ми намагаємося дати раду цим викликам, адже нашою метою є зниження цін на енергію.
Jeszcze nie wiemy, jak będziemy musieli zareagować, ale będziemy się musieli...
Ще не знаємо, як саме нам доведеться реагувати, але муситимемо до цього пристосовуватися.
Jeszcze nie wiemy, jak będziemy musieli zareagować, ale będziemy się musieli...
Ну що ж, пріоритетом є низькі ціни на електроенергію.
Jeszcze nie wiemy, jak będziemy musieli zareagować, ale będziemy się musieli do tego dostosować. No cóż, priorytetem są niskie ceny energii.
Натомість президент запропонував власну законодавчу ініціативу, законопроект про заморожування цін на електроенергію. Кароль Навроцький оголосив, що він є таким самим, як і у розділі того закону, що був ветований. Натомість під час засідання Ради Кабінету міністрів за участі президента Кароля Навроцького прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, коментуючи це вето, заявив, що вітрякові електростанції – це найдешевше джерело енергії для Польщі. Він додав, що президентське вето не матиме суттєвого впливу на розвиток вітроенергетики у Польщі, оскільки уряд знайшов спосіб досягти цієї мети за допомогою нормативних актів.
Te wiatraki będą powstawały i znajdziemy, znaleźliśmy już sposoby, aby mocą rozporządzenia zintensyfikować tutaj nasze działania, także weto będzie intensyfikować tutaj nasze działania, także weto będzie tutaj może mało skuteczne, być może pan prezydent będzie z tego niezadowolony, ale ja skuteczne, być może tutaj może mało skuteczne, być może pan prezydent będzie z tego niezadowolony, ale ja będę usatysfakcjonowany.
Ці вітряки будуть побудовані, ми вже знайшли способи, щоб за допомогою розпорядження активізувати наші дії у цьому напрямку. Тому вето тут може виявитися малоефективним. Можливо, пан президент буде незадоволений, але я буду задоволений цим, зауважив Дональд Туск.
Ветування президентом Польщі Каролем Навроцьким поправки до закону про допомогу громадянам України поставили під ризик легальність перебування у Польщі для майже мільйона українців уже з жовтня. Але поки захист триває до тридцятого вересня. Законодавчий проєкт, серед іншого, стосувався безоплатної медицини, допомоги за програмою вісімсот плюс, а також і продовження захисту українців від війни до четвертого березня наступного року. Своє рішення голова Польщі мотивував тим, що, зокрема, це пільги повинні отримуватися тільки тими українцями, які працюють у Польщі. У канцелярії президента своєю чергою наголосили, що це не діє проти українців, прокоментував керівник канцелярії Павел Шефернакер.
Sytuacja jest całkowicie inna. Wiele osób, które uciekło wtedy przed wojną, postanowiło w Polsce pozostać i tutaj normalne życie.
Ситуація кардинально змінилася. Багато людей, які тоді тікали від війни, вирішили залишитися у Польщі і будувати тут життя.
Te osoby, które chcą przyszły
Вони повинні мати такі самі умови, як і поляки.
powinny mieć takie same warunki jak Polacy te rozwiązania, które miały charakter, nie mają już w dłuższej perspektywie racji bytu.
Тому ті рішення, які мали сенс у перші тижні і місяці війни, не мають його у довшій перспективі.
У свою чергу Збігнєв Богуцький, голова адміністрації президента Навроцького, також наголосив на тому, що цей закон має бути справедливим по відношенню, перш за все, до поляків, які є господарями у власній країні і які не отримують безплатної медичної допомоги без виконання конкретних вимог.
Dzisiaj te osoby od wielu miesięcy albo od lat przebywają w Polsce.
Сьогодні ці люди перебувають у Польщі вже багато місяців або навіть років, і я хотів би рішуче наголосити на тому, що не варто хвилюватися усім, хто є учасником у польській соціально-економічній системі, хто тут живе, працює, сплачує податки, має бізнес і сплачує внески до фондів соціального страхування.
Mają założone firmy, płacą składki na To jest fundament. Natomiast jest pewna grupa, która niestety nie wykazywała takiego zainteresowania i takiej chęci.
Це фундаментально. Однак є певна група, яка, на жаль, не виявила такого бажання.
Nie wykazywała takiego zainteresowania i takiej chęci.
Якою є подальша доля легального перебування українців у Польщі, прокоментувала експертка Конфедерації Левіатан Надія Вінярська. Поки що багатьом українцям, серед яких не лише воєнні мігранти, але також трудові і студенти, запевнено перебування до тридцятого вересня.
В цьому законі про допомогу громадянам України йдеться про те, що якщо хтось, наприклад, перебував в Польщі і його, наприклад, карта побиту, дозвіл на перебування в Польщі закінчився після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то згідно з цим законом легальне перебування цього громадяна України є можливе згідно з новелізацією до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тож повстає питання, зв'язане з тим, як це вето вплине на легальний статус цих людей. І це стосується не тільки біженців, бо біженці можуть далі користуватися з охорони, тому що це було вирішення Євросоюзу, який продовжив цю охорону навіть вже до дві тисячі двадцять сьомого року. Але так насправді є дуже велика непевність серед спільноти українців в Польщі, що далі робити, чи після тридцятого вересня далі можна буде користатися цим легальним перебуванням, що треба буде зробити, які формальності треба так насправді доповнити, щоб отримати хоча б засвідчення з міграційного офісу, тому що ця устава, цей закон про допомогу громадянам України, він передбачував, що ця охорона надається автоматично людям, які приїжджають до Польщі і декларують, що їх перебування в Польщі зв'язано з конфліктом в Україні. І тоді вони отримували цей статус. Ця охорона передбачена окремим законом, який зв'язаний з директивою Унійну, Євросоюзу, він закладає трошки іншу процедуру. Тому дуже є велика невпевненість, що далі робити і серед біженців, і теж серед мігрантів, тому що Міністерство внутрішніх справ, яке було відповідальне за цей законопроект, не має даних, скільки так насправді людей користуються цими продовжуваннями, передбаченими в законопроекті. Тобто ми не знаємо, скільки людей не подаються, наприклад, на продовження їх документів і користуються з легального перебування, яке є можливо згідно з цим проектом про допомогу громадянам України. І тут може бути великі труднощі, зв'язані з тим, що в офісах міграційних, там, де найпізніше останнього дня свого легального перебування треба скласти внесок і, і, і продовжити це легальне перебування, там зараз є дуже великі черги. І це так насправді стосується кожного регіону в Польщі.
Непродовження легального перебування для деяких українців стало би величезним напруженням для польських підприємців, адже українці становлять значну частину ринку праці. Кароль Навроцький заявив, що має власний погляд на цей законопроєкт, який вже подав до Сейму. Парламент повернеться із канікул дев'ятого вересня.
Тут доброю новиною є то, що цей проект теж передбачує продовжування цього періоду. Головна проблема тут у цьому спорі – це можливість отримання фінансової допомоги, тобто вісімсот плюс на дітей для громадян України, які перебувають в Польщі, але не працюють або не ведуть підприємницької діяльності. Насправді ще треба почекати на то, що вирішить парламент, тому що ці пропозиції, які Кароль Навроцький представив після накладення вета на цей закон, вони вже були представлені ще на етапі дискусії в парламенті, в Сеймі і в Сенаті.
Були такі пропозиції, але вони не були нанесені в цьому законопроекті, тому що більшість депутатів не була згідна, або тому що, наприклад, зміни, які стосувалися мінімального періоду потрібного до отримання громадянства, тому що про це теж згадує президент, цей законопроект не стосується цієї проблеми. Тобто ця зміна стосувалася б теж іншого законопроекту. Навіть якщо цей законопроект буде прийнято з запізненням, варто теж заспокоїти наших слухачів і сказати, що така ситуація вже траплялась в Польщі, хоч вона й не була зв'язана з вето президента, але була така ситуація, що зміни до законопроекту і продовження цього періоду прийнялися вже після закінчення попереднього періоду. Тоді просто цей період було продовжено, усе перебування у цьому періоді було легальним. З того, що я знаю, наші фірми, які співпрацюють з іноземцями, з громадянами України, радять їм дуже часто, і я теж з цим згоджуюсь, щоб не чекати на продовження цих періодів і переходити на більш стабільні форми легалізування свого перебування в Польщі, тобто отримувати дозвіл на перебування, зв'язаний, наприклад, з працею. Але теж знаю, що багато людей з України, які користувалися охороною, вони дійсно дуже чекали на можливість отримання карти побуту цукр, цей е, статус для громадян України, е, який дозволяє працювати без дозволу на працю і теж вести е, свою підприємницьку діяльність. І ця карта видається на три роки, але, на жаль, такої можливості ще немає.
Прокоментувала експертка із конфедерації «Левіатан» Надія Вінярська. Президент Українського товариства Гжегош Купріянович, коментуючи вето президента Навроцького, сказав, що не його роль оцінювати, в якій формі Польща повинна надавати підтримку біженцям з України, але слід враховувати ситуації, в яких деякі люди не можуть працювати.
Klasyczny przykład to matka z kilkorgiem dzieci, która znalazła się na terytorium Polski, gdy mąż pozostał na terytorium Ukrainy, czy to walczy na froncie, czy po prostu już zginął.
Класичним прикладом є мати з кількома дітьми, яка опинилася у Польщі, поки її чоловік залишився в Україні.
Pani takim matczynym często nie jest w stanie podjąć pracy.
Незалежно від того, чи воював він на передовій, чи просто загинув.
Więc pytanie, w jaki sposób rozwiązać problemy takich osób.
Така мати часто не може працювати. Тож питання полягає в тому, як вирішити проблему таких осіб.
Docierają z odpowiednich instytucji, które prowadzą badania statystyczne, zdecydowana większość obywateli Ukrainy, którzy przybyli do Polski po dwudziestym drugim roku, czyli po wybuchu wojennym, stara się znaleźć w Polsce pracę, zorganizować swoje życie tak, aby samemu zapewnić sobie warunki dla znaleźć w Polsce pracy, zorganizować swoje życie tak, aby samemu zapewnić sobie warunki dla funkcjonowania.
Згідно з інформацією відповідних установ, що проводять статистичні дослідження, переважна більшість громадян України, як біженці війни, намагаються знайти роботу в Польщі, намагаються організувати своє життя або забезпечити себе самостійно.
Інша частина ветованого закону про допомогу українцям містила положення про фінансування системи Starlink, яка забезпечує зв'язок на передовій. Польща передала Україні та фінансує близько тридцяти тисяч терміналів мережі, що належать компанії SpaceX, І у результаті фінансування Starlink для України закінчується за цим непідписаним законом тридцятого вересня. Наслідки їхнього відключення коментує президент компанії Thorium Space, який займається передовими системами супутникового зв'язку, Павел Римашевський.
To się zrobi bardzo duży problem w ogóle operacyjny dla armii ukraińskiej.
Це стане дуже великою операційною проблемою загалом для української армії.
Całość w tej chwili opiera się łączności praktycznie na Starlinkach.
Уся робота зараз практично тримається на зв'язку через Starlink.
Oczywiście tam ileś procent jest nie na Starlinkach. Wydaje mi się, że przez chwilę może być problem i wydaje mi się, że no pewnie strona ukraińska będzie próbowała się dogadać albo z Ameryką, czyli właścicielami tego, albo sami to pokryją, nie wiem, ale no będzie próbowała się dogadać albo z Ameryką, czyli właścicielami tego, albo sami to pokryją, nie wiem, ale no bez się dogadać albo z Ameryką, czyli właścicielami tego, albo sami to pokryją, nie wiem, ale no bez dogadać albo z Ameryką, tania tej łączności, no to będzie gigantyczny problem.
Звісно, певний відсоток не залежить від Starlink. Мені здається, що певний час може бути проблема. Я думаю, що українська сторона, ймовірно, намагатиметься домовитися або з Америкою, або власниками цієї системи, або покриватиме витрати самостійно, не знаю, але без цього зв'язку виникне гігантська проблема. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський прокоментував, що у польських інтересах мати вплив на те, щоб Україна змогла захиститися.
Mam nadzieję, że pan pamięta, jakie oburzenie w całym Sojuszu Północnoatlantyckim i w Ukrainie wywołało to, gdy pan Elon Musk powiedział, że gdyby on odciął Starlinki, to ukraiński front by się załamał.
Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте обурення в НАТО та Україні, коли пан Ілон Маск заявив, що якщо він відключить Starlink, український фронт завалиться. Також виявилося, що під час українського контрнаступу було відключено низку терміналів.
Co więcej, okazało się, że pewna ilość terminali została odcięta podczas ukraińskiej kontrofensywy.
У стратегічних інтересах Польщі, по-перше, мати вплив на те, щоб Україна змогла себе захистити, а по-друге, на рішення у майбутньому під час і після цієї війни.
W polskim interesie strategicznym jest mieć wpływ po pierwsze na to, aby Ukraina się obroniła, po drugie na rozstrzygnięcia w czasie i po tej wojnie.
Наш внесок через Starlink – це одні з найефективніших витрачених коштів на підтримку України та посилення впливовості Польщі.
Nasz wkład w Starlinki to są jedne z najlepiej wydanych pieniędzy na wsparcie Ukrainy i wzmocnienie siły sprawczej Polski.
Наголосив Радослав Сікорський. Польща підтримує Україну, зокрема у сфері зв'язку. Ми подаємо всі рішення до наступного засідання уряду. Про це заявив речник уряду Адам Шлапка. І, зокрема, прокоментував, що вже на наступному засіданні парламенту мають розглянутися це питання. У четвер, двадцять восьмого серпня, під час тренувань перед авіашоу у Радомі розбився літак F шістнадцять. В аварії загинув пілот польської армії. Офіційний акаунт Сил територіальної оборони на платформі X повідомив, що пілот майор Мацей Краков'ян загинув у трагічній аварії в Радомі. Інцидент стався близько дев'ятнадцятої двадцять п'ять за місцевим часом і, за словами свідків, літак виконував маневр петля, після чого втратив контроль і впав на злітно-посадкову смугу, спалахнувши. Пілот не встиг катапультуватися, Але, на щастя, серед цивільних осіб постраждалих немає. І через трагедію організатори скасували заплановане на тридцяте-тридцять перше серпня авіашоу, а міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш висловив співчуття родині загиблого пілота та назвав інцидент великою втратою для Збройних сил країн. Причини катастрофи наразі з'ясовуються, вже знайдено чорну скриньку літака і розпочато офіційне розслідування. Очікується, що остаточні висновки будуть оприлюднені через кілька місяців. Останні секунди польоту винищувача та сам інцидент були зафіксовані на відеозаписі, який нині шириться у мережі. Прокуратура наразі не може встановити, чи ці записи, що стосуються небезпечної та трагічної ситуації під час репетиції, є справжніми, повідомив речник окружної прокуратури у Варшаві Пьотр Антоні Скіба.
Czy są to nagrania prawdziwe, czy też wytworzone przez sztuczną inteligencję?
Чи є ці записи справжніми, чи згенеровані штучним інтелектом?
Czy jeśli są prawdziwe, to czy dotyczą tego lotu, który zakończył się tragicznie, czy też innego lotu bezpośrednio zakończył się tragicznie, czy też w sposób doszło do ich pozyskania.
Якщо вони справжні, чи стосуються вони трагічно закінченого рейсу чи іншого рейсу безпосередньо перед інцидентом? Якщо вони справжні, і як їх було отримано? Речник також нагадав, що на місці аварії продовжуються слідчі дії.
Nie dokonywaliśmy jeszcze odtworzenia i odsłuchania nagrań zabezpieczonych na wieży w Radomiu.
Ми ще не відтворювали і не прослуховували записи, що зберігаються на Радомській вежі.
W późniejszym etapie będziemy się z nimi zapoznawali, będziemy mogli ocenić, czy te nagrania, które zostały do tej pory upublicznione, a wiemy, że nie pochodzą one z naszego postępowania, czy mają one jakikolwiek związek z tą sprawą, czy mają przede wszystkim znaczenie z naszego postępowania, czy mają one jakiekolwiek prawne i faktyczne dla tej sprawy.
Пізніше ми їх переглянемо та зможемо оцінити, чи мають записи, які були оприлюднені досі, та ті, які нам відомо, чи не є вони частиною нашого розслідування, який зв'язок із цією справою та чи мають вони якесь юридичне та фактичне значення для цієї справи. Ця трагедія стала другою за останній рік у польському військовому авіаційному середовищі. Зокрема, в липні минулого року під час тренувань на авіашоу загинув також інший майор. А генеральний командувач Збройних сил Польщі тимчасово припинив польоти винищувачами F шістнадцять через трагедію, і це стосується усіх польотів, окрім оперативних, тобто бойових чергувань і розвідувальних польотів. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації, Міністерство національної оборони Польщі оприлюднили посібник безпеки. Ця публікація має вже п'ятдесят сторінок, а в її підготовці взяли участь також урядовий центр безпеки і кілька десятків експертів. За словами віце-прем'єра міністра національної оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, це найкращий такий посібник у Європі. Завдяки ньому можна дізнатися, як підготуватися та реагувати на різного типу загрози. Зокрема, він заявив, що посібник, у якому є вказівки, як повести себе в різних кризових ситуаціях, і йдеться не лише про найскладнішу ситуацію, мається на увазі війна, але також і як поводити себе під час стихійних лих і пожеж.
Міністр внутрішніх справ та адміністрації Марцін Кервінський додав, що посібник – це елемент створення безпеки громадян. Посібник можна завантажити із веб-сторінки порадник безпеченства крапка гов крапка пе ель. Як додав очільник відомства внутрішніх справ та адміністрації, також буде доступна друкована версія. Кільканадцять мільйонів примірників передадуть мешканцям Польщі. Відомий вже перелік закордонних поїздок президента Польщі Кароля Навроцького. Першою столицею, яку він відвідає, буде Вашингтон. Після він побуває в Італії, а незабаром після цього у Литві та Фінляндії. Спочатку Сполучені Штати та зустрічі з президентом Дональдом Трампом. І це плани перших закордонних подорожей президента. В Білому домі він зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом вже третього вересня. Як повідомив голова Бюро міжнародної політики в канцелярії президента Марцін Пшидач, передбачено обговорення ключових для Польщі питань.
Tematyka bezpieczeństwa regionalnego, aktywności amerykańskiej.
Тематика регіональної безпеки, американської активності, як ми всі знаємо, це наш головний союзник, і також у співпраці збройної промисловості.
Jak wszyscy wiemy, to jest nasz główny sojusznik także i we współpracy przemysłów zbrojeniowych. Prezydent nie tylko jako głowa państwa i najwyższy reprezentant państwa polskiego, ale także jako zwierzchnik sił zbrojnych ma tutaj swoje uprawnienia i chce, aby ta współpraca była kontynuowana, oczywiście na obopólnie korzystnych warunkach.
І президент не лише як глава держави і найвищий представник Польщі, але й як очільник Збройних сил має свої повноваження і хоче, щоб ця співпраця продовжувалася.
Tutaj swoje uprawnienia i chce, aby ta współpraca była kontynuowana, oczywiście na kontynuowana, oczywiście na obopólnie korzystnych warunkach, aby nasza głowa państwa i najwyższy reprezentant państwa polskiego najlepiej wyposażona w jak najnowocześniejszy sprzęt.
Звісно, на основі обопільно корисних умов, щоби наша армія була якнайкраще обладнана і найсучаснішою технікою. Президент Кароль Навроцький розмовлятиме з Дональдом Трампом і про економічне співробітництво, зокрема про енергетичну безпеку. А повертаючись зі США, голова Польщі відвідає Ватикан, де зустрінеться із папою Римським та президентом і прем'єркою Італії. Польський президент також відвідає Литву і Фінляндію. А на цьому це були всі підсумки тижня у Польщі. Підготувала їх Христина Срібняк. До нових зустрічей.